Вітаю всіх на каналі Бурж. В цьому відео ми продовжуємо тему пошуку проєктів на ранній стадії. Я думаю, всі розуміють, якщо зараз придбати біткоін або ефір, то через рік-два вони дадуть максимум ікс два, а може і не дадуть. Тому, якщо ви хочете заробляти десять або двадцять іксів, ви повинні знаходити проекти на ранній стадії або з невеликою капіталізацією. В цьому відео я розповім про інструменти та на що слід звернути увагу новачкам при пошуку таких проєктів. До речі, якщо ви новачок у крипті, підписуйтесь на наш канал. У нас багато цінної та структурованої інформації. Також ви можете доєднатися до нашого закритого ком'юніті Burj Pro, де є розділ по потрібним тематикам, є сигнали, є активності, є саппорт-підтримка, де вам вкажуть шлях до вірної інформації. Також ви зможете спілкуватись з однодумцями. Доєднуйтесь та давайте дивитись огляд. Отже, перейдемо безпосередньо до пошуку цих проєктів, взагалі, якими порталами користуватись та якими інструментами. По-перше, є портал CryptoFundraising. Він доступний для всіх. Ми тут можемо подивитись, тут відкрити всі, який проєкт, який раунд, коли він зібрав, скільки грошей він зібрав, да, до якої категорії відноситься та які фонди або інвестори в нього вже проінвестували. Наступний є такий проєкт CryptoRank. Тут є фандрайзинг, тобто по фондам, по раундам, або взагалі просто перейти на цю вкладку фандрейзинг, і ми тут побачимо проекти, які є. Далі більш детально взагалі, які бувають інвестори і на що слід звертати увагу. Тобто саме головне – це перші показники, на які ми дивимося, це суму, скільки проект зібрав, хто інвестори в нього, до якого тіру вони відносяться, та звертаємо увагу на стадію, на якій знаходиться цей раунд. Давайте взагалі більш детально подивимось. Є різні тіри фондів інвесторів, є tier один, tier два, tier три, tier чотири. Взагалі основне, чим вони відрізняються. Да? Ми беремо зараз до уваги tier один і tier два. Зрозуміло, tier один – це відомі фонди, це репутація. Да? Друге – це розмір активів. Tier один – це дуже великі активи, у tier два їх менше. Але головне, на що нам слід звертати увагу, чому саме коли є інвестори tier один, для проекту це добре. Тому що вони підтримують проекти. Тобто це не просто інвестори вклали гроші і хочуть заробити. Безумовно, всі інвестори хочуть заробити, але tier один вони грають в довгострокові перспективи. Тому вони ще залучають свої можливості для проєктів після виходу. Вони можуть надати йому маркетинг, партнерів та всіляку підтримку. І вони грають в довгострок. І тому тут заробити вирогідніше всього, тому що інвестори навіть tier два, tier три та tier три, чотири та сто процентів вони будуть виходити, щоб заробити одразу майже після запуску проєкту. Це дуже важливо мати на увазі при аналізі.
Ну, тобто інвестор Tier два, в нього менша репутація, в нього менші активи, і він переслідує середньострокові та короткострокові цілі. Далі ми ще повинні розуміти, на якому раунді та на якій стадії знаходиться проект. Тобто їх є декілька. Перший – це pre-seed, це ну, попередній посівний раунд. Це найперший раунд для фінансування, на якому залучуються початкові кошти для запуску ідеї або створення прототипу. Інвестори – це зазвичай засновники, там якесь близьке оточення, також ангели-інвестори. Мета такого раунду – це взагалі протестити ринок, да, і набрати команду. Далі, seed – це посівний раунд. Це перший офіційний раунд фінансування для розробки продукту і початку виходу на ринок. Інвестори тут можуть бути ангели-інвестори, невеликі венчурні фонди там, та якісь акселератори. Мета – це вже розробити більш поширеніший продукт, протестувати ринок, створити якусь базу користувачів, маркетинг та вже створити більш велику команду. Далі е, серія А. Це раунд серії А, це раунд фінансування, спрямований на масштабування продукту та вихід вже на нові ринки. Тобто після тесту, якщо це робочий продукт, да, то його вже йдуть масштабувати. Тут інвестори можуть бути вже великі венчурні фонди та стратегічні партнери. І тут основна мета – це масштабувати бізнес, розширити команду та збільшити клієнтську базу. Раунд серії Б – це раунд, який спрямований на прискорення зростання компанії. Інвестори тут можуть бути венчурні фонди, там, які спеціалізуються на інвестуванні в компанії якраз такого середнього рівня розвитку. Мету, яку вони тут переслідують, це розширення ринку, вихід на міжнародні ринки та взагалі покращення продукту та підготувати його для більш наступних етапів масштабування. Серія С, Д, Е і так далі – це раунди, які відбуваються після досягнення певного рівня зростання компанії. Тут основна мета – це розширення, також вихід на нові ринки та купівля інших компаній. Інвестори тут вже більш великі, це венчурні фонди, приватні якісь інвестиційні компанії та стратегічні інвестори. І основна мета – розширення бізнесу, десь поглинання когось та підготовка до публічного розміщення. Є ще раунди pre-I P O, I P O. Pre-I P O – це раунд перед тим, як компанія стає публічною через I P O, а вже I P O – це перший продаж акцій компанії на фондовому ринку. Ну і ще є post-I P O, да, це після виходу на публічний ринок компанія може проводити якісь додаткові раунди фінансування через вторинні пропозиції там та акції. У крипті дуже важливо, ще є такі специфічні раунди, да, це private sale та public sale. Приватний продаж – це закритий раунд фінансування, доступний там лише для деяких інвесторів, таких як там венчурні фонди або ну, дуже великі гравці цього ринку. Ну і public, да, це публічний продаж, це продаж токенів вже через I C O, І до там для залучення широкої аудиторії і інвесторів. Ну, тобто цей кожен раунд, він має свої особливості і підходить для різних етапів розвитку проєкту. Тому, наприклад, якщо ми зайдемо на CryptoRank, то ми дивимось, просто ще зараз на якомусь прикладі розберемо. З досвіду, тобто ми звертаємо увагу на проекти, які зарейзили більше, ніж двадцять мільйонів, тому що то, що вже йде менше, то, мабуть, там не буде розвитку і банально не хватить коштів і сил, щоб там проект розвинувся і ви заробили. Тобто ми дивимось двадцять плюс. Також важливо, да, дивитись, на якому серії етапі знаходиться. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо якраз у цих інвесторів, які, отут ми звертаємо увагу, tier один, да, тут є два інвестори, тобто велика ймовірність, що проект будуть розвивати і в нього є майбутнє. Да, tier два. Tier два теж є цікаві і важливі інвестори, на котрі треба звертати увагу, але для новачка, наприклад, ви беріть за орієнтир, якщо є tier один, там декілька інвесторів, є там tier два, то це вже все хорошо, це його можна розглядати далі. Крім цього, ми можемо зайти в огляд та подивитись їхні соціальні мережі, наприклад, Twitter. Безпосередньо ми самі можемо подивитись активність, да, там які пости, які йде спілкування. Крім того, ми бачимо кількість підписників, да, тобто проекти, які там більше ста тисяч, це вже добре. Да, якщо там п'ятсот тисяч, це прям взагалі круто. Тому що маленькі проекти там до п'ятдесяти, ну це, мабуть, ком'юніті, які не мають великих шансів, або ще проект тільки створився, да, він ще просто не встиг набрати оберти, то на це слід звернути увагу. По нашим інструментам Twitter також, крім подивитись на предмет активності, можна аналізувати інструментаріум. Є TweetScout, такий сервіс, він платний, але якщо ви це часто робите, да, ви можете взяти підписку, це не так дорого коштує. Або навіть просто подивитись на TweetScore. Ось, наприклад, давайте візьмемо Human Finance, а потім візьмемо там якийсь менший проєкт. Отже, тут теж є метрики деякі, да, але вони умовні. Тобто, якщо там score більше тридцяти, особливо більше п'ятдесяти, це добре, можна розглядати. Якщо score триста, це взагалі круто. Він залежить від різних там показників, але ми ще дивимося на фоловерів. Якщо тут є теж відомі з великою аудиторією люди, то це якби важливо і це характеризує цей проєкт. Наприклад, давайте ми подивимось проєкт більш маленький, Universal Health Token, да, тема ЗОЖ, вона актуальна, є тут Twitter, сорок тисяч підписників, ну, так, score. Ну, бачите, да, тобто тут bad, взагалі score один. Тому це дуже теж важливо на це звертати увагу. Тобто на це ми звертаємо увагу, тому що у проєкту топові фоловери, вони відомі, в них там велика кількість підписників і так далі, то це дає буст проєкту і вирогідність того, що він буде розвиватися більше, тобто його буде поширення в маси. Якщо вам подобається проєкт, Підписатися на нього в соціальних мережах та слідкувати. І, можливо, там зайти пізніше, це вже дивитись на ціну, на ринок та взагалі на деякі обставини. Що ще? У проєктів є амбасадорські програми, і якщо робити деяку активність, допомагати проєкту, да, то вони вам можуть дати бонус або токенів, або дати там алокацію, і ви на ранній стадії зможете їх викупити. І є такі випадки, коли ком'юніті або люди проявляли активність у проєкту, вони йому допомагали на ранніх стадіях, потім вони отримували токени або алокацію, і коли вони цей проєкт ланчився на якійсь там біржі, вже відомій Bybit або Binance, то ці команди дуже добре заробили. Я сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас. Бажаю вам удачі у пошуках класних проєктів.